Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
Зоря після остаточного виліту з Єврокубків проводила свій поєдинок 16-го туру в понеділок і грала команда Коваля в Ужгороді. Грала проти Руха, який під кінець першої частини сезону теж забуксував, дуже складно було здобувати очки команді Віталія Пономарьова, чому і колишній тренер Дніпра-1 теж присутній на поєдинку. Стартові склади Зорі, Кірюханцев і Боль займали позиції по флангах, але очікували всі виходу Антона Боля зліва. Втім, здивував тренер луганської команди, і Боль грав на правому фланзі. Ну а Рух без багатьох своїх легіонерів підійшов до поєдинку. Соломон залишився в запасі, Едсон так само розпочинав поєдинок із лави запасних, ну а Таллеса не було навіть у заявці на цей поєдинок. Старт матчу і активність від луганської Зорі. Антюх віддає передачу у центр, залишає Герреро на Чурка, але удар виходить не надто сильним у капітана луганської команди і забирає м'яч до рук Ледвій. Ну, ось, до речі, ще одна зміна у стартовому складі Руха. Якщо порівнювати склад львівської команди із матчем проти Динамо, не було Герети вже сьогодні. Активний старт поєдинку від Зорі, знову Антюх за рахунок довгих передач постійно шукали своїх флангових футболістів луганці, і вдруге саме Антюх тягнув м'яч до штрафного майданчика, але пробити не дають йому захисники львівської команди. Стандартів було багато, і під час стандартів ось так Джордан вирішив розважити Сича, перевіривши його м'язи, ну а водночас львівський Рух перевірив реакцію Сапутіна у цьому епізоді, але рикошет пом'якшив удар. Бачив, м'яч трошки змінив траєкторію після дотику до Чурка, але все одно опинився в руках голкіпера луганської команди. З напівоберту бив Пастух, втім забити в цьому епізоді футболісту Руха не вдається. Далі послизнувся Кірюханцев, дає про себе знати стан газону і загалом погодні умови цього поєдинку. М'яч у Карабіна, але дуже довго підпрацьовував собі під удар футболіст Руха, тому його удар накрили. Далі другим темпом атака, м'яч знову у штрафному майданчику, намагався Квасниця пробити, теж блокується. Дуже вчасно встигали перекривати можливі удари захисники обох команд у цьому поєдинку, тому нелегко було створювати моменти. Попереду ось така обрізка на власній половині поля. Рунич б'є здалеку, рикошет від Батагова і м'яч за межі поля вилітає. Спроба за меж штрафного майданчика забити. Батагов зачепив м'яч і той дещо змінив свою траєкторію. Передача у штрафний майданчик. Квасниця непогано виливається з глибини і не забиває в цьому епізоді Карабін. Не влучив по м'ячу футболіст Руха.
Втім, далі атака продовжилась, і Рунич опинився на газоні, поміж двох прокидав м'яч, і Клим Заброда зафіксував симуляцію у цьому епізоді і показав жовту картку футболісту львівської команди. Ще раз, момент залишав ногу Рунич, справді був контакт, але збентежило арбітра те, ось, що ще крок зробив після цього Рунич і потім опинився на газоні. А відповідь Зорі, дальній удар Мишньова зі штрафного, не зовсім чітко спершу зіграв Ледвій, але потім зміг вибити м'яч на лінію штрафного майданчика, потім Кирюханцев ось так фінтом Зідана розібрався на фланзі і віддав передачу до штрафного майданчика. Кінець першого тайму, атака Руха, ще одне вривання у штрафний, тут спроба знайти можливість для удару, але знову все перекривають футболісти Зорі. Герреро в центрі поля відіграв Слюбика, один в один опинився проти Дідика, проскочив захисника, але швидкості вже не вистачило Герреро й довелося бити з дещо гострого кута. Ледвій перевів м'яч на кутовий. Чи не перший взагалі момент до перерви, коли Герреро отримав м'яч в ноги і отримав можливість бігти далі, отримав нагоду створити собі гольовий момент, але переграти голкіпера Руха в цьому епізоді панамський форвард не зміг. Небагато загалом було спроб саме ударів в площину воріт у цьому поєдинку, зокрема у першому таймі, і це, напевно, найгостріший момент, який був у Луганської Зорі до перерви. Рух вже в другій половині тайму був значно активнішим і тут намагався схоже до Герреро пробити Квасниця, теж вже з меж штрафного майданчика, так само під кутом опинився з м'ячем дев'ятий номер Руха, але не влучив площину воріт, на відміну від свого суперника. Тут Сапутін контролював траєкторію м'яча. Далі моменти другого тайму. Знову активність Руха. Плюман на фланзі накручує суперників, віддає передачу на Романа, той далі у центр, Пастух, ще один пас. І здалеку Сич пробиває, Сапутін відбиває і на добиванні потужно б'є Квасниця, але м'яч влучає поперечину і не опиняється у воротах. Тут, до речі, варто зауважити, що в перерві змінив буци. Квасниця грав в червоних у першому таймі. І ось тут на початку другої половини матчу одразу гольовий момент виникає у дев'ятого номера, але не забиває футболіст львівського Руха. Втім, далі львів'яни продовжили м'яч контролювати. Ось з контролем насправді стало краще по перерві у команди Пономарьова. Ще один простріл, тут Сапутін не зафіксував м'яч, але відбиваються захисники. Ну і завершення вже цієї дуже довгої атаки, удар саме штрафного від Сапуги. М'яч забирає до рук голкіпер Луганської Зорі. Ще раз нам показують, як Сич пробивав за меж штрафного. Непоганий удар, в кут воріт летів м'яч, відбив його Сапутін і потім не зміг відзначитись у цьому епізоді Квасниця. М'яч поперечину влучає після добивання дев'ятого номера і вилітає в поле, а не опиняється у сітці воріт.
Не встигав там Батагов вже у підкаті завадити пробити супернику, але все одно Рух у цьому епізоді відзначитись забитим м'ячем не зміг. Ще одне закидання до штрафного. Карабін витримав паузу, дочекався, поки Плюман вірветься у штрафний майданчик, але той не закрутив м'яч у дальній кут, бив одразу в дотик, аби не втрачати темп, динаміку цієї атаки, але точності зараз не вистачило легіонеру львівського Руха, аби відкрити рахунок у матчі. Зоря відповідає стіночкою на Гнойного та Антюха і передача на ближню стійку, де Герреро спробував зіграти на випередження. Втім, у цьому матчі дуже добре захищалися проти Едуардо Герреро футболісти Руха. Тут знову Слюбик один в один проти нього опиняється і заважає супернику пробити прицільно. Сапуга віддає вперед, тут пропустив Квасниця, Пастух у штрафному майданчику протискає суперника, Квасниця робить передачу на дальню стійку і м'яч від Рунича виходить за межі поля, але знову свій момент Рух реалізувати не зміг. Непоганий розіграш, все достатньо швидко довели м'яч до штрафного майданчика футболісти Руха, але далі в останній момент вже заважали Руничу пробити прицільно. Там і Сапутін стрибав за м'ячем, і Боль теж намагався завадити супернику. Ну і зрештою момент завершується тим, що навіть кутового в цьому епізоді Рух не зміг заробити, оскільки м'яч від 99-го номера львівської команди виходить за межі поля. Далі ще одна спроба створити момент. Довго вдається протягнути м'яч із флангу Квасниці, але втрата і дуже швидко Зоря спробувала перейти в контратаку, але тут не зачепився за м'яч Едуардо Герреро. Знову Рух став більш вертикально грати в другому таймі. Помиляється Мишньов, і ще один шанс виникає у Плюмана, але той знову не влучає у площину воріт. Намагався вибити м'яч. Мишньов не влучив по ньому, і далі виникає момент у футболіста львівської команди. Другим дотиком Плюман б'є у ближній кут цього разу, але так само, як і попередній своїй ситуації, у площину воріт не влучає. Далі останні 15 хвилин поєдинку Зоря теж намагалась відповідати. Передача у штрафний майданчик намагався Алефіренко в боротьбі з Дідиком пробити. Хороший пас із флангу виконав Чурко, але завдати удару Алефіренко не зміг. Тут відповідь від Руха і вже рятує свою команду Сапутін. Так само флангова передача у штрафний майданчик, але знову без успіху завершується атака від львівської команди. Мишньов шукають Герреро. Ось вже в другому таймі більше саме низом передачу отримав Герреро, адже до перерви часто вантажили м'яч на нього другим поверхом, втім габаритні захисники Руха всі ці моменти вигравали. Тут Кірюханцев пішов в обіграш і пробивав небезпечно, ще й з рикошетом м'яч летів у ближній кут, але Ледвій переводить його на кутовий, розібрався Кірюханцев, легко Квасницю хитнув, ну а далі м'яч від Сича летів у ближній кут, але Ледвій про всяк випадок вирішив відбити його вже остаточно на кутовий.
аби уникнути потенційно небезпечного шансу біля власних воріт. Останні секунди поєдинку навів з кутового і навіть не дав можливості арбітр розпочати швидку атаку Зорі, що не сподобалось Сапутіну. 0-0 у поєдинку 16-го туру Зоря та Рух поділили очки в Ужгороді, не забивши при цьому жодного м'яча. Друзі, ну ви долучайтеся до збору для 30-ї окремої бригади, де служить наш колега-оператор. Ми збираємо кошти на коптер, на DJI Mavic 3T з нічним приладом для нічного контролю лінії розмежування. Тож скануйте QR-код і долучайтесь.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.